У нас все добре, так?
Давайте сюди.
В роботі сесії беруть участь працівники міської ради. На основі статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 72-гу сесію міської ради 8-го скликання оголошую відкритою. Ще.
Слава Україні!
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх, хто загинули від рук під час збройного нападу Російської Федерації. Для початку роботи прошу провести електронну реєстрацію депутатів. Включаємо планшети.
Готові?
Все добре всі?
Починаємо.
Так, починаємо. Реєструємося.
Кворум дотримано, підтверджено 15 депутатів. З порядком денним 72-ї сесії. Ага, значить, для початку роботи нам ще потрібно затвердити регламент роботи. Так, пропоную для інформації до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин. Роботу сесії закінчити напродовж півгодини. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
За регламентом.
Регламент, так. За 14. Рішення про регламент, якби пропозиція щодо регламенту підтримана. Переголосовувати немає потреби? Когось не спрацювало, певно, планшет? Немає. В порядку денному у нас сьогодні одне питання – це про внесення про зміни до бюджету Здолбунівської міської територіальної громади на 2024 рік. На засідання комісії, яка відбулася щойно перед сесією, ми ознайомились з даним проектом рішення. Які будуть пропозиції або зауваження щодо порядку денного?
За основу і в цілому.
Голосуємо тоді за основу і в цілому за порядок денний.
Ну то давайте, включимо.
За 15 порядок денний погоджений. Переходимо до розгляду питання порядку денного про внесення змін до бюджету Здолбунівської міської територіальної громади на 2024 рік. Є потреба додатково ще розказувати, які зміни ми внесли? Ми приймаємо субвенції із державного бюджету. Одна субвенція на відшкодування за енергоносії для внутрішньо переміщених осіб, інша субвенція на харчування школярів.
Голосуємо.
Можна ставити на голосування? За основу і в цілому ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Всі питання, включені в порядок денний 72-ї сесії, ми розглянули. Чи будуть зауваження або пропозиції в депутатів щодо ведення сесії? Немає? Тоді дякую за спільну роботу і 72-гу сесію Здолбунівської міської ради 8 скликання оголошую закритою.